Коли відходять поети, їхні вірші стають яскравими зорями, що світять людям, даруючи світло, сяйво. 16 квітня 2002 року у Черкасах відійшов у вічність відомий поет Петро Павлович Линовицький. Він любив життя, людей, поезію, вмів у звичайному побачити незвичайне, знаходив оте потрібне слово, що ставало живим. Це було його багатством, яким щиро ділився з людьми. Таким його пам'ятають товариші, колеги. Багато з них вважають Петра Павловича своїм вчителем у літературі і житті. Поки пам'ятають про людину, вона жива. Поки пам'ятають поета, читають його вірші, він світить нам, людям на землі. Саме так сталося з поезією Петра Линовицького. У нього було багато друзів, бо мав серце відкрите для людей.
Нашому славному поету, журналісту Петру Павловичу Линовицькому 12 липня виповнилося б 70 років. Ми всі його шанували, знали, що він народився на Полтавщині 12 липня 1943 року. Село його було близько нашого черкаського села Драбівського району за 3 кілометри. Петро Павлович дійсно знайшов себе у Черкасах і як поет, і як журналіст. Спершу він поступив у педагогічний інститут. У 66-му році там він організував літературну студію, куди всі творчі студенти ходили і черпали свої таланти. І що головне, що серед сучасних членів спілки письменників є багато тих, хто відвідували ту інститутську студію. Це і Наталя Віргуш, це і Сергій Носань, і Віктор Сировацький, і Павленко Степан, і Ольга Павленко, ну і багато інших, які проявили себе в літературі.
Нелегка терниста дорога в поезію. Петро Павлович Линовицький був прекрасним поетом, мовознавцем, літературним редактором, публіцистом. Багато хто з літераторів із вдячністю згадують свого вчителя, наставника. Він був засновником і багаторічним керівником обласного літературного об'єднання імені Василя Симоненка. Тривалий час працював відповідальним секретарем Черкаської обласної газети «Молодь Черкащини». Він служив літературі і Україні, залишив добрий, світлий слід на землі.
Сергію Прокопович, ви, може, згадаєте першу зустріч із Петром Линовицьким?
Перша зустріч, я вчився в інституті педагогічному, і Петро Павлович працював в редакції газети «Серп і молот». І я приніс туди підбірку віршів там про армію, якраз з армії прийшов, це був 74 рік, і він зробив підбірку мою. І там ми з ним познайомилися. Зразу в очі впало те, що справді дуже людина високого інтелекту і надзвичайно толерантна людина, добра. Якось він так підійшов до мене.
Він тоді з вусами був уже, да?
З вусами, Так, да. Мене вразило, ну, те, що є такий вірш у Василя Симоненка, «Є щось в мене від діда Тараса і від прадіда Сковороди», так тут у Линовицького було все від діда Тараса.
Да, він був схожий.
І навіть зовнішність, да, він був схожий просто. І <clears throat> тоді опублікував мою підбірку, я отримав гонорар. Ну і, звичайно, ми...
Тоді ще платили гонорари за вірші.
Тоді ще платили гонорари, да, і ми так вже потім ще й познайомилися ще краще після того, як я отримав гонорар.
Ходили на студію, яку він організував?
Я ходив на студію і ще до армії. І там вже я, в принципі, вперше і познайомився, тому що це вже була друга зустріч після армії. А перша зустріч була в 71-му році, мені було 17 років. Я прийшов на студію Симоненка, мене вразила демократичність, і з якою люди читали вірші, і той же Борщ, і Бас був, і інші люди, Зірський. Люди читали, можна сказати, заборонені вірші в той час. Я прочитав вірш, присвячений Яну Палаху, це чеху, який себе спалив в 68-му році в знак протесту за вторгнення радянських військ. І мене теж тоді вразила ця атмосфера розкутості. Ну, тоді була відлига. А вже після армії, коли я прийшов, вже люди були, деякі люди були зачинені, репресовані. І взагалі-то вже атмосфера була зовсім іншою, гнітючою.
Але продовжували писати.
Але продовжував писати, і якраз Петро Павлович Линовицький, він допомагав от таким молодим хлопцям, дівчатам публікуватися. А для письменника, для початківця тим більше опублікуватися, ну, це все одно, що з дівчиною поцілуватися. Це надзвичайно було важливо друкуватися.
І це було таке щастя, побачити свої вірші надруковані.
То, що пишеш, ой, Да, це велике щастя. Гонорар то таке вже. Гонорар Приємно, надзвичайно приємно.
Але приємно.
І от він допомагав справді, писав невеличкі заміточки, статті так, про авторів. І це були такі центри духовності якоїсь. І ми приходили туди в редакцію, сиділи там годинами у нього. <laughs> Він макетував газету, а ми читали вірші, розповідали про різні речі і так далі. І ті часи я згадую дуже З великим таким пієтетом, можна сказати. І тоді ми справді здружилися, зійшлися з Петром Павловичем. Пам'ятаю, якось їдемо ми в тролейбусі і, ну, розмовляємо українською мовою, а мова у нього була виключно українська, рафінована мова, така, я б сказав би, вишукана мова у нього була. І каже, я дивлюсь, якийсь чоловік на нас так уважно дивиться, каже, ну це, каже, агент якийсь, каже, це точно агент, каже, бачиш, українську мову розмовляє, то така мова завжди викликала якусь здивування, Цікавість.
Цікавість.
Хто ж це такий? Да, може він з Канади приїхав, може він шпигун якийсь.
Чому саме так говорить? От часи були.
Тому що в нас тоді ж, знаєте, суржиком говорили, ти й зараз суржиком говорить, в принципі. А в нього була вишукана мова. Він слідкував за своєю мовою. Слідкував. Суржик він не дозволяв. Хоча зараз кажуть, суржик – це добре, це народна мова. Ніякому разі. Мова повинна бути мовою.
Ми з ним познайомилися якраз у 1965 році. Я одержав перші уроки від свого вчителя Петра Павловича Линовицького.
Ви вважаєте його своїм вчителем?
Я не тільки я вважаю, а, мабуть, більшість черкащан, які пишуть, які в той період жили і бачили, і зустрічалися з Петром Павловичем, йшли до його як до учителя, бо дійсно в його був незвичайний талант бачить у кожному ту іскорку, яка в його є, і сказати правду про цю людину. Це була рідкісна людина. У 68-му році він вже створив студію Василя Симоненка при газеті «Молодь Черкащини».
Який він був керівник? Прискіпливий, любив критикувати чи який?
Він не був прискіпливий, і він любив вислухати інших, а тоді не надто критично, але розумними підказками допомагав тим всім, хто пише.
Народився Петро Линовицький у селі Паризька Комуна Гребінківського району. Виростав на березі оспіваної колись Євгеном Гребінкою річки Оржиці. Дитинство, що припало на повоєнні роки, було тяжке, але, за словами самого поета, барвисте і прекрасне. Вступивши до Черкаського педагогічного інституту, недовго був студентом, бо мусив іти до армії. Там захворів, лікувався в шпиталях. Не закінчивши педагогічного інституту, почав працювати в районних газетах Черкащини, потім у Кіровограді та Черкасах. Поет закінчив Львівський поліграфічний інститут, за освітою редактор, має 5 поетичних збірок. Збірка «Оржиця» – це духовний погляд поета на рідну землю і її красу. Поетом написано книги «Оржиця», «Громаденки», «Зоряна далечінь», «Свято надії», «Живої пам'яті багаття».
Епізод, який найбільше вам запам'ятався, може, згадаєте?
Ну, епізод, який мені запам'ятався. Я з ним розмовляв на різні теми. Про американську поезію, про історію Єгипту. Там, він був енциклопедичних знань людина, енциклопедичних знань. І раз ми поїхали на той бік Дніпра, в Чапаївку, в село, в школу. Заходимо в музей, там прекрасний музей, до речі.
Так, да.
І Петро Павлович, о, каже, це рубель, а це мотовило, а це <laughs> праник. Розумієте, він знав все.
З дитинства все запам'ятав, так.
Да, і каже, та я ж це ж виріс якраз, розумієте, для мене це був, ну, праник. Що таке? Я в місті виріс. Я не ну, я знаю, що таке праник, але я його не бачив ніколи.
А що ж це таке?
А праник це от, коли прасок не було, то такими цими штуками дерев'яними, ну, прасували білизну, сорочки і так далі.
Так називалося.
Такі дерев'яні такі колодки, такі зрублені. І я був приємно здивований, і всі були здивовані, що людина справді... І він завжди, коли десь виступав, він завжди був цвяхом програми.
Що він казав про ваші вірші? Це для вас було важливо, так?
Ну, про мої вірші. Він любив щось нове таке. Якщо в мене якась свіжа рима з'являлася, свіжий образ, він мене завжди хвалив і, так би мовити, надихав на подальші, так би мовити, творчу роботу. І він правив, якщо правив, але він правив завжди позитивно, у нього правка була позитивна.
Ви були завжди згодні з цією правдою.
Я був згоден. Якщо я не згоден, я йому казав, тут я не згоден. Тут я буду стояти на своєму. Ну, ми ж вперті українці, знаєш, буду стояти на своєму, да.
Ну, правильно, так.
Але, як правило, я з ним погоджувався, і він був дуже толерантною людиною, дуже толерантною, і він був вчителем, наставником від природи, від Бога. Він ніколи не дозволяв собі кричати, там, щось нав'язувати, якусь свою думку і так далі. Тут таких людей, такого рівня я в Черкасах не бачив і не бачу. І, мабуть, і не побачу.
Про нього ви писали вірші, присвячували?
У мене є вірш про Петра Павловича, я зараз прочитаю. Це в мене книжка вийшла, і тут, да, усе любов, ну це вже...
«Усе любов» називається.
Значить, тут в мене вірш присвячений Петру Павловичу. Я зараз тут знайду його, да. А ось він. Поети падають, встають дерева. Ніневія зруйнована була дощенту, до останньої цеглини. Та слово, що було відбите в глині, в устах живих нащадків ожива. А листя шум, Чим гірше від поеми, яку поет залишив на столі, аби слова, мов яблука, влежались, на мить, щоб зупинити веретена й побачити, як падають дерева, у порох геть розсипались скрижалі, та знов стоїть поети на землі.
Першу книжку він назвав «Оржиця», назвав так, бо устає над урвищем гребінка і гукає: «Хто знає Оржицю?» Нишкне присоромлена округа, і діди замовкають на заваленці, бо пройшло століття.
Перша книжка його вийшла у 69-му році. І після цього Микола Негода написав про неї у наших газетах, вийшов його відгук, досить цікавий, я хочу на його зіслатися. Перша книжка поета Петра Линовицького засвідчила появу серйозного, вдумливого поета. Вітаючи його з першою ластівкою, хочеться побажати, аби джерела його творчості влилися в русло повноводої, як Дніпро, загальнолюдської поезії. У цій збірці Негода побачив веселкові вервечки Полтавщини, щасливу материнську сльозу, суд людської пам'яті, який не прощає зрадникам чисте кохання. Ви собі уявляєте вікно у сільській хаті, де завжди чомусь папороть була на шибці. Під час морозів на шибці обов'язково була папороть. Діти брали копієчку і нею робили собі, щоб таке віконечко, щоб можна було заглядати на вулицю. Про це якраз дуже гарно і написав Петро Павлович. «Отквітала папороть. Папороть, папороть, срібна папороть, поросла на блакитному склі під зірчастим, застиглим прапором, блідий легіт безмовно засклів, осокори бредуть, наче привиди, з повечірній прочахлий спектакль виглядаю, чи тато не прийде, до шибок прикладаю п'ятак, тиша гіркне і гусне молозивно, і заплющивши очі нудні, бач до ночі, яке наморозило, забубнів перемовчано дід. Визираю в протоклі п'ятачини, хто ж же мусить, хай хтось увійти, засизали сніги на Полтавщині, а батьки не вертали з війни. І сльозилася папороть крапляно, через лутку вікно потекло, папороть, Папороть, срібна папороть, отквітала на склі п'ятаком. А от ще один вірш, де в інституті, це вірші інститутські, які Петро Павлович читав, і ми їх брали як зразок, як ідеал, можна сказати, поезії. Страшне прощення. Так, навіть за проданство часом прощаєм. Як не прощати в ясну добу, дядько Гаврило був поліцаєм і каже, що вже він своє одбув. Та й ходить селом чепурний і спокійний, і до нього навіть вітаються діти, мов би забулися смерті і війни, мов би воскресли убиті. Від минулого зовсім йому не жарко. Ніхто не згадає оте страшне, хіба що хильнувши на свято чарку, безрукий Мусій пом'яне і загне. Так жінка Мусія благає щосили, над прощенням чинить самосуд не дає. Ну, хай і був поліцаєм Гаврило, так він же одбув своє. Не вгамує Мусій невтолимої муки, одбув, визвіряється, гаде уб'ю, якби мені руки, от де мої руки, отдай мені, кате, дочку мою. Було це в Німеччину Катрю Гаврило загнав, бо йому не далась, а жінка Мусієва голову патра. Ой, божечку, скільки ж нещасть, тож дядько Гаврило Мусієву хату десятою стежкою десь обмина і думає скрушно: це ти розпроклята, триклята, триклята війна. А ще обминає Гаврило завше могилу, де квіти жалобні стоять, бо звівся над нею, гвинтівку піднявши, і чекає на нього. Здається, солдат. Гаврило боїться, що очі солдата шукають його і беруть на приціл. Колись довелося отут пробігати, побачив, змертвіло за тином присів. Та я ж не вбивав, утішається гірко, бо зна, що короткий у нього аршин, немає на вбивство в запроданства мірки. Продався, вбивав і мовчи, не бреши. Що ж, навіть за проданство часом прощають. Як не прощати в ясну добу, а дядько Гаврило був поліцаєм, ще й каже, що вже він своє одбув.
І в мене є тут один вірш, присвячений поетам. Він читав його, і він йому подобався, цей вірш. Я теж можу прочитати, вірш присвячений поетам.
І я коли був на похоронах, були хлопці, я рив цю могилу лопатою, копав. У мене сльози текли. І потім Марченко мені каже, ну він щось там якусь передачу робив, Марченко, ну прочитай, прочитай цей вірш. А Марченко він теж подобався. Я не міг його прочитати, ну я просто не міг. Щось в мене так горло схопило.
А сьогодні прочитайте.
Я прочитаю. Да. Коли вмира поет, ніхто не знає, хіба що астрономи божевільні побачать серед зоряної зграї кленовий лист пожовклої надії. І не здивуються, бо щось вони та знають, палитимуть до півночі цигарки, їх теж, напевно, вдома не чекають, як статуй із нічного парку. Горіле листя навіває спокій, а світло зір в очах твоїх засяє, яких немає вже мільйони років. Коли вмира поет, ніхто не знає. Він колись носив довге волосся, і він був схожий на Мулявіна із ансамблю «Пісняри». Довге волосся на Мулявіна. А без волосся з лисиною він схожий на Шевченка. <laughs> Да, да. І в нього тут є чудовий вірш. Чудовий вірш. Він мені дуже подобається. «Метеори» – це прекрасний вірш. Шершаву баню крешуть метеори, конають зблиски сірникові, наївний запах матіоли та срібна повінь. По-моєму, геніально. І от в цьому вірші, в цій книзі є в нього вінок сонетів. Це дуже складно писати вінок сонетів. Це 14 сонетів треба написати, а 15-й мадригал складається із цих перших рядків сонетів. Дуже складний. І тут в цій збірці «Громадинки» є оцей вінок сонетів. <clears throat> Він його назвав, правда, не вінок, а разок сонетів. Ну, він би не був Петро Павловичем, якби він назвав вінок, це разок. Воскресну вдосвіта, скажу, ні в року, озветься спомин, світлий слід сльози, сяйнуть на мить правічні образи, і заскрипочуть лилики на крокві.
Ви вважаєте його своїм учителем?
Я вважаю його своїм учителем, звичайно. Я вважаю своїм учителем і завжди вважав так, і буду вважати, не дивлячись на те, що мені казали, та, ну, ти собі вчителя знайшов. Я кажу, а в чому справа, панове? Та от, да, так от він там любив по кав'ярнях ходити. А що, кажу, ми ходили в кав'ярні, пили пиво, говорили про поезію, про літературу.
А це поет. Правда.
Могли годинами це робити, да. Могли годинами це робити. І я нічого тут поганого не бачу.
Дехто вважає, що це аморально пити пиво, ходити по кав'ярнях.
Я не думаю. Петро Павлович Линовський, він жив, як хотів. Він любив жінок, Він міг красивих жінок, і вони його любили.
Красивих жінок.
Він міг випити хорошого вина, і в нього були хороші друзі.
Це прекрасно.
І як зараз кажуть, ні, зараз так не кажуть, раніше казали, ми водили козу. Ходили по місту, пили пиво, каву і розмовляли про мистецтво, про літературу і так далі.
Так.
Зараз цього немає.
Так буває, після смерті створюють такий ідеальний образ.
Так.
А ви кажете, саме таким він був, а не інакшим.
Звичайно, він був звичайно простою людиною. Я не вірю, коли кажуть, і це неправильно, коли кажуть, поети, це небожителі, це і так далі. Поет – це звичайна людина. Коли він сідає за стіл, да, він починає підніматися над цим світом, і це він створює свій світ.
Десь коло зірок, над зірками, де хоче, там літає.
Коли зірок там біля Бога, Боже, привіт, там архангели, там.
А буває так, що і коло сатани, чи ні? І так буває.
Буває, що і так, тому що це ж така грань.
Заносить і туди.
Тут або там, або там, да.
Дуже, да.
А хто такий сатана? Це той же ангел, який тільки згрішив і упав.
Да, пап.
Чи є чорне, є біле, правильно? І чорне інколи стає білим, а біле стає інколи чорним. Все буває.
Отак і в поезії, все переплутано, все, да, да.
Як і в поезії, да, все перемішується, переплутано. Да. І тому я ще раз хочу сказати, що ви знаєте, поети справді падають, але вони обов'язково піднімаються. І піднімає їх саме творчість, любов до літератури, любов до людей. Тому що якщо у поета немає любові до людей, до всього світу, до природи, він тоді не поет.
Мені здається, поет не може впасти, якщо є отакі вірші.
Ну, інколи може оступитися може, да.
Що б про нього не казали. Може, але він знову встає.
Да, да, знову встає, звичайно, звичайно встає. І я хочу сказати, що от у нього є вірш про Черкаси, він дуже любив Черкаси, хоч він сам із Полтавщини родом, але він любив Черкаси. У нього є вірш про Черкаси, ну так, два рядки.
Згадайте його.
Ходить осінь по Черкасах із листочком на душі.
Трапилась на очі його поезія «Весняна елегія», присвячена Максиму Рильському. Вставайте, підемо, жито посіємо. Бачите знову, яка весна скресає струмками старе Голосієво, і тиша, як пісня, хмільна голосна, скресає струмками старе Голосієво, і тиша, як пісня, хмільна голосна.
Та нумо ж, бо днина мене і не буде, і зорі, як зерна, впадуть і згорять. Ходімте ж у поле, хутчіш, любомудре, бо знову прокинувся ваш виноград. Ходімте ж у поле, хутчіш, любомудре, бо знову прокинувся ваш виноград. Чекають нас втома і радість проросту, троянди чекають, і юність нова, весна вічна рунь, і не віриться просто, що з нею на світі не все ожива. Весна вічна рунь, і не віриться просто, що з нею на світі не все ожива.